Всім привіт! Мене звати Irena Kol, рада вас бачити на своєму каналі. Знаєте, я нещодавно побачила в іноземному буктюбі таку круту, до речі, ідею, як вона називається? Tbr, щось там jar. І я подумала, а чому би й мені не повторити цю штуку? Тому зараз першим ділом ми створимо цю баночку із книжковими планами для прочитання. Що ж, поїхали! Для цього я візьму блокнот. Ви не спалите. Що ж, я написала. У мене аж три листочки. Зараз будемо різати. Це тільки перший листочок. АСМР. Що ж, я порозрізала ці всі штуки. Зараз я їх буду скручувати і складати в якусь ємкість. Я ще не придумала куди, якщо чесно. І потім детальніше розповім, що до чого. Я придумала, буде отака коробочка. Зараз складу все. 2 hours later. Я вже задовбалась. Що ж, ось я і зробила коробочку. Так, це буде такий собі челендж на цілий рік. Я буду щомісяця витягувати по Десь 3-4 листочки. Я вже буду дивитися по ситуації, тому що якщо я в середньому в місяць читаю десь 5-6 книг, то думаю, десь 3-4 отаких листочки буде якраз нормально. А так як зараз якраз початок року, початок січня, тому якраз потрібно витягнути для початку 3 листочки витягну, подивимося, що там випаде. І отак щомісяця ми будемо з вами бачитися в таких відео. До речі, весь список таких от книжуль я написала в своєму telegram-каналі. Можете зайти подивитися, кому цікаво, хто, можливо, теж хоче повторити такий челендж. Ну, а зараз давайте будемо обирати. Мені цікаво і страшно. Так. <laughs> Ну, блін, ну це нечесно. Вільний вибір. Окей, я витягну, значить, 4 листочки. Я, якщо чесно, взагалі не очікувала, що мені випаде найперший вибір – це вільний. Тому обираємо далі. Ага. Не знаю, чи видно, але тут книга, в якій є магія. Треба подумати. Зараз я дообираю ще 2 листочки і буду вибирати книги. Так, величенький. Блін, <laughs> вибачте за реакцію, але... Не знаю, чи вам там видно було, але тут дочитай її нарешті книга, яку відкладала. Знаєте, це трішечки символічно, тому що якраз початок року і потрібно, знаєте, так, дочитати ту книгу, яку я почала, але відклала. У мене є декілька книг на вибір. Я буду дивитися, що я почала, але відклала, і буду її дочитувати в цьому році. Хоча я, мабуть, здогадуюсь, яку я все ж таки оберу. Побачите пізніше. І останню, так, останню цифра у назві. Треба подивитись. Що ж, з книгами я оприділилася майже. Почнемо з того, що на вільний вибір я вирішила взяти книгу «Учень убивці», тому що ця книга, в принципі, в моєму списку прочитаних на зиму, і я думаю, що вона якраз чудово підійде на цю категорію. Книга, де є магія, я вирішила взяти «Дев'ятий дім». Ця книга теж в моєму списку TBR на зиму, і я вирішила, чом би й ні, нехай буде. Книга, яку нарешті мені потрібно дочитати, це Двір крил та руїн. Не те, щоб я її не дочитала, я її читала, але я, мабуть, десь через рік вирішила перечитати цей цикл, і я зупинилася на третій частині, я прочитала більше половини, мені залишилось трішечки, зовсім трішечки. І так як уже в мене є давно Двір холоду і зоряного сяйва, і ще нещодавно мені прийшла книга Двір срібного полум'я, правильно, і тому потрібно доперечитати цю частину. До речі, я зараз покажу вам гарну закладинку. Ось. Soft touch. Коли я читала вперше, он дивіться, які в мене тут стікери. Їх мало і вони, ну, не дуже гарно виглядають. І коли я вже почала перечитувати, я вже клеїла aesthetic, щоб ви розуміли, що було aesthetic. Ну і останній пункт челенджу, який я витягла, це книга, в якій є цифра. І тут уже проблемка, тому що я не знаю, яку вибрати між двох книг. Це Орвел 1984 і, не знаю цього автора, Девід Балдаччі. <laughs> Пасажир потяга 6:20. Я ще не вирішила. Я, правда, давно і Орвела хочу прочитати, і ця теж нібито цікава, тому я подивлюсь вже по ситуації. Що ж, книги на січень обрано, тож мені залишається їх лише прочитати. Ну, а за цим всім ви будете слідкувати. Сподіваюся, що я не буду забувати знімати це все діло. Знаєте мене. Побачимося за одну секунду.
А зараз похмура погода, а я тим часом почала читати книгу, в якій є магія, це «Дев'ятий дім». А поки що я прочитала до 28-ї сторінки, доволі інтригуюче, тому буду читати далі. Чесно, я півкниги, я мало що розуміла, що відбувається, але було цікаво, пізнавально і інтригуюче. А зараз стає все набагато цікавіше. І просто 322 сторінка, я така...
Що відбувається? Вона в міру жорстока, в міру кумедна навіть. І так, тут багато магії, багато магічних всяких штук. Мені залишається десь, ну, я думаю, що ще трішечки буде третина. Але те, що відбувається, я в шоці. Я все ще читаю «Дев'ятий дім». Я вже прочитала приблизно 62%, мені дуже подобається. Але сьогодні я вирішила, так як в мене вихідний, вирішила взяти книгу із числами, але я її трішки змінила. У мене був вибір це 1984 або «Потяг о 6:20», здається, так <laughs> називається книга, я вже не пам'ятаю. Я вирішила взяти невеличку книгу, і добре, що в мене вона така була. Це Aґата Крісті «Трагедія в трьох діях». Цифра є, так що вона невелика, там майже 300 сторінок. Я сподіваюся, що за сьогодні я її прочитаю. Я щойно дочитала прекрасну книгу. Книга, де є магія. Я не можу це передати словами. Просто, для прикладу, подивіться, скільки стікерів. І окрім того всього, я тут дуже багато всього писала, виділяла. І, можливо, стікерами на все я виділяла, тому що тут було б все в стікерах. Це було... Наскільки яскраві герої, наскільки непередбачуваний сюжет, наскільки крутий кінець першої частини, я не знаю, ну, я була в шоці. Так, я знаю один спойлер по другій книзі, тобто, де саме події відбуватимуться. І я деякі моменти підозрювала, і вони виправдались. Але все одно це наскільки круто. Я тепер не знаю, як дочекатися другої частини від Вівату. Те, як закінчилася перша частина, ну, вона змушує хотіти читати далі. Перед тим, як читати цю книгу, я чула деякі відгуки про неї, з тим, що першу половину книги взагалі нічого не зрозуміло, що відбувається, а в другій половині вже набагато цікавіше. І багато хто говорить, що ця книга від Лі Бардуго взагалі не схожа на жодну з тих, яку вона писала перед цим. Я говорю про «Тінікістка» і «Шістку».
І це дійсно так, тому що, так, певною мірою я помічала стиль Бардуго, але «Дев'ятий дім» – це щось неймовірне. Для мене десь 1/3 книги, тобто початок книги був трішки незрозумілий, тому що нас, в принципі, одразу ж кинули в історію про ці доми, їх аж 8 штук, і я така, о боже, як це все запам'ятати, а тут ще якісь ритуали, а тут ще якісь сірі, і ще, коротше, купа всього відбувалося, я не розуміла нічого. Потім уже сюжет почав розвиватися і ставало набагато цікавіше, я вже звикала до героїв, я звикала до сюжету, вже, в принципі, запам'ятовувала щось, а от далі це взагалі я не могла відірватися. Ну, це явно 10 з 10. Якщо ви ще не читали «Дев'ятий дім», читайте. Це знак прочитати цю книгу. Ну і так як я вже почала говорити про книги, які я прочитала цього челенджу, я на вихідних прочитала Аґату Крісті «Трагедія в трьох діях». Це книга, де є число. Я вже розповідала, що я вирішила її взяти замість тих двох, про які я думала, тому що вона маленька, я її прочитала буквально за 2 дні, вона читається легко, сюжет доволі цікавий, і я їй, здається, поставила 8 з 10. Перша половина була незрозумілою і не дуже цікавою, нуднуватою. Друга половина книги вже була набагато цікавішою, але мені ще те, що сподобалось, це те, що тут мало було цього Пуаро. Тобто так, він був, але він відігравав не головну роль. Ніби як другорядний герой, він там щось підказував, іноді там мелькав. Лише в кінці його було набагато більше, тому що він розповідав просто цілу тираду про висновок розслідування. Чесно кажучи, вбивцю я не вгадала. Я часто не вгадую вбивцю. Це було доволі кумедно, іноді цікаво, іноді нуднувато, іноді було передбачувано. Були такі моменти, коли я така думаю, ну, оце по-любому цей персонаж зробить отак. І так і було. Наступну книгу в мене залишаються 2 пункти. Це вільний вибір і дочитати нарешті книгу, яку я <laughs> не могла дочитати. Я ще не знаю, за яку я візьмуся першу, тому я трохи забулась зняти це, але я почала читати «Вільний вибір». Це книга «Учень убивці». Я вже прочитала доволі багато, більше половини, відсотків 60, здається.
А що можу сказати? В принципі, поки що мені подобається, але є моментами, так знаєте, трошки затягнуто, трішечки хотілося б коротше і більше хотілося б подій якихось і сюжету. А то, буває, розповідається нам якась історія, якісь події, і буває, читаєш і трішечки нуднувато. А взагалі мені подобається атмосфера, мені подобається герой. І я ще до того всього вмикаю музику, я прикріплю посилання в описі. Ця музика взагалі до «Відьмака», вона, здається, таки називається. І, знаєте, це ще більше надає цій атмосфері, і мені <laughs> навіть тепер після цієї книги хочеться взяти, продовжити читати «Відьмака». Ну і дуже важлива інформація, подивіться, який я купила собі бокал в Аврорі. Він дуже гарний, він дуже гарно переливається, він величенький, я з нього п'ю водичку. Я паралельно читаю ще одну книжку, теж із челенджу. Це «Двір крил та руїн». Зараз покажу. Ми перемістилися сюди. Ось вона трішечки, звісно, облізла, але це таке. Дуже багато стікерів. Це я її перечитую. Я не пам'ятаю, чи я казала це чи ні. Мені залишилось зовсім-зовсім трішечки, там буквально 130, здається, сторінок. Чесно кажучи, багато фактів, багато подій з цієї книги я зовсім забула. Коли я читала перший раз, я, видно, так була поглинена в цю історію, що я взагалі перечитую вже через якийсь час, я просто-напросто забула. Але про це розповім уже після того, як я дочитаю повністю цю книжку. Що ця книжка робить зі мною? Я доперечитала її. Просто погляньте, скільки стікерів. Неймовірна історія, неймовірний світ, неймовірна Сарочка Маас. Це, ну... Я читала цей цикл ще в 2021 році. І от розумієте, наскільки мені було неймовірно приємно повернутися в цей світ просто. У 22-му році восени я почала перечитувати цей цикл. Я прочитала перші дві книги і почала цю, але я щось підзабила на неї і відклала на рік. І от я нарешті прочитала найважчу частину Із цього циклу я читала тільки 3, якщо що. Ця частина і болюча, і прекрасна водночас просто. Я знову пережила оці емоції, знову пережила оці всі події. Ще й прочитала подяку. Вона теж була неймовірна. У мене реально зараз якась така, знаєте, пустота. Сижу, думаю про фінал історії.
Що ж, перший місяць мого челенджу добіг кінця. Нагадаю, що я вперше витягла 4 листочки і зараз дуже коротко розкажу про кожну з них і взагалі про свої враження від цього челенджу. Вийшло отак. Ви вже, в принципі, все знаєте, все бачили, тому коротенько ще раз розповім. Першу книгу, яку я прочитала в цьому челенджі, це книга з магією. Я вибрала Лі Бардуго. Я вже поділилася своїми враженнями, це 10 з 10. Це просто моя нова любов. До речі, я вже зняла відгук в TikTok на цю книгу, тому можете зайти подивитись. Друга книга – це вже була книга із цифрою в назві. Я брала Аґату Крісті «Трагедія в трьох діях». Я, в принципі, задоволена цією книгою. Це одна із книг Аґати Крісті, які мені більш-менш сподобались. Дуже багато чого було незрозумілого, але було цікаво. Третя книга – це вже була книга як вільний вибір. І так як ця книга була у списку обов'язкового прочитання взимку, тому я обрала її. Це Робін Гобб «Учень убивці». Відгук я теж вже написала у своєму telegram-каналі, тому можете зайти почитати детальний відгук. А якщо коротко, то мені, в принципі, сподобалось, я їй поставила 8 з 10. Ну і останній пункт – це був «Дочитай її нарешті», книга, яку я відклала, і я нарешті її дочитала. Знаєте, як повернутися додому. <laughs> Чесно, я знову відчувала ті самі емоції, я знову згадала ті події, я знову згадала все, що відбувалося в цій книзі, тих персонажів і їхні долі. Це було просто наскільки прекрасно, я не знаю. Це просто, ну, вау книга, вау історія і вау письменниця. Обожнюю. Мені сподобався перший місяць такого челенджу, насправді. Це було цікаво доволі, тому що ти не знаєш, які тобі книги випадуть, тобто ти не знаєш, точніше, які пунктики випадуть, але книги ти вже підбираєш під них, і, ну, це цікаво доволі. Єдине, що я можу сказати, це те, що ви теж маєте повторити цю штуку. Дійсно, можете вибрати не на цілий рік, як я обрала, можете вибрати на там декілька місяців, наприклад, на якийсь сезон, або просто навіть на один місяць попробувати собі такий челендж. До речі, пунктики я всі написала в своєму telegram-каналі, тож вам не потрібно шукати десь ідею в Пінтересті чи десь в інтернеті. Просто можете зайти туди і подивитися.
Посилання я залишу у описі, тому welcome. <laughs> Так що пишіть в коментарі, чи вам сподобався такий формат відео, такий челендж, перш за все. Мені буде цікаво почитати вашу думку і, знову ж таки, доєднуйтесь до такого челенджу, це дійсно прикольно. Ну а ми з вами вже побачимося у наступних відео, вони вже будуть, сподіваюся, що частіше виходити. Ну а поки я всім говорю, бувайте!